Я тільки що зловив таку яму, я не знаю, я на мгновення побачив свого діда Петра покойного.
Я сейчас вам покажу, откуда на ходову готовилось нападение.
Глибина цієї ями 14 сантиметрів. Якщо водій втрапить у таку дорожню пастку, ризикує ще довго ремонтувати своє авто. На жаль, на трасі Житомир-Попільня вона не єдина. Такі ж усіють майже увесь шлях. Погані дороги – вічна тема для нарікань та скарг від громадян. Після снігів та дощової весни вулиці Житомирщини перетворилися на суцільний жах. Ями, вибоїни та цілі калабані всюди. Головна загадка для автомобілістів – як довго їхній автомобіль витримає таку трясучку.
Стан доріг в Житомирі жахливий. Їх потихеньку якби роблять, але все одно, ну, так як вони приходять в негодність, скажімо так, то не встигають їх ремонтувати. Дуже великі ями.
Жахливо. Твірський шлях, наприклад. От, а так, наприклад, траса Кочерів, Кочерів-Малин.
Автомобільні дороги на Бердичів, Черняхів та інші населені пункти у жахливому стані. На трасі Житомир-Попільня зараз проводять аварійний ремонт. Ліквідовують найбільші та найглибші ями на тих ділянках дороги, які вже достатньо просушились після затяжних дощів. Комунальники кажуть, ремонтуватимуть лише 4 кілометри дороги.
Аварійний ремонт – це, от, допустим, ми не вирізаємо, а ямку обливаємо бітумом і потім одразу то укладаємо асфальт, укатуємо його.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області закрила дві смуги на трасі в напрямку Бердичева. Пояснюють це бажанням уникнути подальшої руйнації дорожнього покриття.
У зв'язку з тим, що ми наразі не можемо провести ні поточний середній, ні капітальний ремонт цієї ділянки, переспрямовано рух однією полосою в обох напрямках. Тобто за рахунок цього ми забезпечили проїзд безаварійний. І плануємо ремонтувати зношену проїжджу частину.
На цій частині дороги планують ліквідувати вибоїни протягом 2 місяців, але термін може змінюватись в залежності від фінансування. Щодо інших трас ситуація наразі не вирішена. Бюджетні кошти виділяють лише на дороги стратегічного значення. Усі вони погоджені з Житомирською обласною військовою адміністрацією.
І зараз ми змушені лише працювати за рахунок експлуатаційного утримання і забезпечувати хоча б мінімальний проїзд автомобільними дорогами, як територіальними, так і регіональними, і, в першу чергу, міжнародними.
Наразі бюджет для ремонту доріг закладають лише частково, тому суттєвого покращення ситуації очікувати не доводиться. Анна Чепуль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.